Добрий день, дітки! Сьогодні я хочу з вами повчити чистомовки. Іла, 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 школа двері відчинила. Ало, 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 холодніше стало. Але, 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 у лісі гриби збирали. Или, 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 рясні дощі лили. Алла, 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 осінь вже настала. Или, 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 сонце хмари заступили. Але, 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 теплий одяг підготували. Іли, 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 птахи вирій відлетіли. Але, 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 у саду і на городі урожай зібрали. Молодці, дітки, до нових зустрічей, до побачення!